Hello everybody, welcome back to my channel. Prepare 7, Unit 5 School, Grammar, Comparative and Superlative Adverbs. Ступені порівняння прислівників. І так, look at the adverbs in the sentences, погляньмо на прислівники в реченні, and decide which ones are simple adverbs, comparative adverbs or superlative adverbs. І нам треба вирішити, де у нас прості прислівники, тобто у початковій формі, так, у формі comparative degree, вищому ступені порівняння, and superlative, найвищому. 1. In international tests of maths, science and reading, students in Finland do well. Okay, well, це у нас simple, simple adverb, простий, так, прислівник. When you look more carefully at the schools, it's not easy to explain. Коли ви поглянете уважно на школу, це нелегко пояснити. More carefully. Comparative adverb. Прислівник у вищому ступені порівняння. 3. Do students learn better when the school day is shorter? Чи учні навчаються краще, коли шкільний день коротший? Це у нас better. Better comparative degree. Yes? Comparative. Вищий ступінь порівняння. So why don't they do badly in tests? Чому ж вони не проявляють себе так погано на тестах, на контрольних роботах? Badly, simple, simple adverb. 5. When there is no exam, do students study hard? Коли нема іспиту, чи навчаються посилено, так би мовити, учні, ретельно, старанно? Окей, hard, simple adverb. 6. Do students learn more efficiently when they study subjects or when they study a topic? Okay, more efficiently. Перекладаємо і comparative. Це у нас comparative adverb, yes? Тому що є слово more, а ми пам'ятаємо з вищого ступеня порівняння прикметників цю тему, так? More and the most. And the seventh one. So how do some experts believe we learn the most easily? Як деякі експерти вірять, ну, в те, що ми навчаємося найлегше, да? Тобто, на думку експертів, який спосіб навчання найлегший? The most easily. Okay, so look at the comparative and superlative adverbs and in exercise 1 again and answer the question. І так, погляньте на вищій найвищій ступені порівняння в вправі 1 і дайте відповідь на питання. На запитання. So which word do we often use before superlative adverbs? Яке слово ми часто використовуємо перед прислівниками у найвищому ступені порівняння? Ну, the most. Yes, ми використовуємо слово the most. The most easily. Yes. Так само, як і перед вищим ступенем порівняння, це буде more. Okay.
Or even only the, yes? Або ми використовуємо, в принципі, лише артикль the. Чому? Тому що у нас є ступені порівняння, які утворюються з допомогою слова more, most, а є, які утворюють самі по собі, так? Тобто так само, як і прикметники, додаючи закінчення est. Ну, окей, тому, в принципі, лише артиклем можна обмежитися. Окей, so now let's complete the table. Давайте доповнимо табличку. І так, adjective bad – поганий, прислівник badly – погано. Потім у нас іде. Ага, нам треба одразу. Ага, вниз. А я не туди почала писати. Отже, сюди badly, вибачте. Badly. Я дивлюся, щось не те. Окей. Отже, bad – прикметник, а badly – прислівник у початковій формі. Його вищий ступінь порівняння worse і найвищий ступінь порівняння the worst. Ось так. Тобто робимо висновок, що неправильні прикметники утворюють такі ж самі неправильні прислівники, і прислівники змінюються у вищому, найвищому ступенях за прикладом прикметників. Так, bad, worse, the worst. Все. Далі good – гарний, well – гарно, better – краще і the best – найкраще. Далі уважний careful, carefully – уважно. Утворили прислівник. Більшість прислівників, ви знаєте, утворюються з допомогою ly. More carefully – уважніше. Окей, adjective – прикметник efficient – ефективний, да? Efficiently – прислівник. Ну і так само more efficiently. Ой, вибачте. More efficiently. Як це сюди все вмістити, не знаю. Так. І the most efficiently, yes? The most. Угу. The most efficiently. Окей. Далі easy – легкий, easily – легко. More easily – легше. І the most easily.
More easily and the most easily. Good. І останнє hard. Важкий. Hard – важко. Це у нас неправильний, так би мовити, прикметник, який утворює неправильний прислівник. Тобто не те, що неправильний, а прикметник і прислівник співпадають, так само як fast, fast. Да? Fast – швидкий, fast – швидко. Ви знаєте, що коли у нас ми утворюємо прислівники від прикметників, то деякі додаємо закінчення ly до деяких, а до деякі не видозмінюються. Наприклад, fast, fast, late, late, hard, hard. Hard, hard, harder і the hardest. Більше інформації ми з вами розглянемо на уроці Grammar Reference and Practice, page 152. Це відео вже має бути у плейлисті внизу, так, at the bottom of our playlist. Тому ви можете спуститися, перейти на плейлист повністю, Prepare 7 клас, усі відео, які є, і внизу цього плейлиста ви можете знайти відео з заголовком сторінка 152. Окей? Окей. Так. Write the correct form of the adverb for the adjectives in brackets. Окей. І так, Laura often makes mistakes because she always does her homework very quickly. Yes? Нам тут треба утворити прислівник quickly. Окей, далі. Hans speaks the fastest in our class. The fastest. Так, Hans розмовляє найшвидше в класі. You speak English much better than me. Ти розмовляєш англійською набагато краще за мене. Please, can you speak more slowly? Ми тут слово slow, прикметник, утворюємо від нього прислівник slowly, а потім додаємо ще more. More slowly. I didn't understand you before. Я не зрозумів тебе до цього, так що ти говорив. So none of us did well in the exam, but I did the worst. Ніхто з нас не проявив себе гарно на іспиті, але у мене найгірший результат. І так, розбираємося. Bad, прикметник. Ми від нього утворюємо прислівник badly. Ви знаєте, що bad – це прикметник, який утворює, ну, не за правилами ступені порівняння прикметників. Це буде worse and the worst. От якраз нам цей the worst і потрібен в даному випадку. But I did the worst. Good. Нагадую, що більше інформації і детальніше ми розберемо вже з вами окремо на сторінці 152, гаразд, у тому відео, тому шукайте його у плейлисті.
So, now let's correct the mistakes in the sentences. Давайте відредагуємо помилки в реченні. І так, you speak English really well. А взагалі, що таке прислівник? Це те слово, яке дає характеристику дії. Good – це характеристика предмета особи, речі якоїсь, а прислівник – це характеристика дії. Тому speak how – розмовляєш як? Well – добре, а не гарний. I made friends much easier at my new school. Так, знову ж таки, характеристика має бути дієслова. Made how? Як ви заводите друзів? Easily, правильно ж? Отже, спочатку ми маємо переробити easily прикметник на прислівник easily і додати слово more перед ним. Much more easily. Набагато легше. Drama classes help me speak clearer. Yeah? Okay. Drama classes help me speak more clearly. More clearly. Good. And the last one. Catch this bus and get more quickly home. And get home more quickly. Тут просто порядок слів.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Okay. That's all for today. Наразі це все. Comparative and superlative adverbs. This grammar lesson is over. Не забувайте, будь ласка, про свої вподобайки, підписку на канал, ну і, звичайно, користуйтеся Grammar Reference and Practice. Очікую з нетерпінням усіх дописувачів і спонсорів каналу на перевірці домашнього завдання за робочим зошитом. А я з вами прощаюся. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці Reading, читання. Clarissa's Blog.